Православна церква вступила у Великий піст. Він починається з 18 березня і закінчується 4 травня. Цього року Пасха пізня, 5 травня, і тому ми так пізно розпочали піст і пізно буде Пасха. Що таке Великий піст? Це є час, коли ми роздумуємо про свої помилки життя, коли ми стараємося робити дуже максимально по можливості добра всім, і тим самим вчимося робити добро. Бо Христос сказав так, що що ви зробите оцьому малому моєму, це зробите ви мені. Тобто любов, милосердя, доброта, жертвеність, тобто все те, що ми можемо зробити добре ближньому, і не тільки ближньому, це якраз і є піст. І ми в ньому вчимося. Але також для того, щоб наше тіло не штовхало нас якісь, можливо, нехороші справи, ми його ставимо також в певні рамки, рамки їжі. Їжа – це не основне, бо святі Василь Великий, Іоанн Золотоустий і багато святих казали, що твої уста смердять від посту, а ти гризеш своїх ближніх, гризеш людей. Саме важливе – це любов. Але ми також покладаємо на себе піст для того, щоб усмирити наше тіло. Усмирити наше тіло – це в цей піст ми не споживаємо ні м'ясного, ні молочного, ні яєць і все, що з цього готується, тільки пісна їжа. І більше богослужінь у храмі. Якщо раніше богослужіння проводилося протягом там години-двох, то сьогодні богослужіння 3, 4, 5 годин. В цей піст важливо, Великий піст, важливо прийти до сповіді і причастя. Сповідь, причастя – це усвідомлення своїх гріхів, це ми сповідаємося, а причастя – це прийняття святого тіла і крові Ісуса Христа. Тобто ми поєднуємося з Христом, ми усвідомлюємо, що ми зробили багато чогось поганого, і ми в цьому розкаємося. Це дуже важливо. В цей піст важливо, щоб все те, що є у нас, нас оточує, воно відчуло, воно побачило, що ми міняємося. Воно відчуло те, що ми раніше, якщо ми поводилися якось недобре з тими, хто нас оточує, ми починаємо, перш за все, розуміємо, розкаємося, просимо в них прощення і міняємо своє життя.
Бо цей піст є якраз для того, щоб ми почали міняти своє життя, щоб ми почали робити все те, що потім буде для кожного із тих, хто нас зустрічає в нашому житті, казати: оце дійсно є православний християнин, з якого ми можемо брати приклад. Також в цей піст дуже важливо, дуже важливо, щоб ми, якщо людина хворіє, прийшли на сповідь, причастя, як я вже казав, і на соборування. Найбільше читається оця молитва у Великий піст, це молитва над недужими. В нашому храмі вона читається о 16 годині кожного четверга. І є багато тих, які приступали з вірою і отримали зцілення від своєї хвороби. Військові не можуть постити. І в цей піст ми, як ті, які маємо можливість і можемо постити, повинні більше покласти на себе обов'язок посту. І важливо ще більше допомагати військовим, ще більше робити все для перемоги. Що робити для перемоги? Це наша молитва, наша віра і по можливості наші матеріальні пожертви на все те, що є потреби у військових і для нашої перемоги. Ще треба сказати, що в піст не служаться такі богослужіння, які служилися в звичайних днях року. В середу і п'ятницю літургія раніше освячених дарів – це служба така довга, на якій причащаються тільки дорослі. Дітей не причащають. В суботу і неділю звичайні служби. В суботу трішки коротша літургія Івана Златоуста, а в неділю довша, тому що Василя Великого – це довга літургія, в якій ми молимося, дуже більш сугуба така, більша молитва. І з другого тижня посту, три суботи підряд, у нас поминання всіх спочилих від віку.